Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. Питання, яке зараз розглянемо, це, знаєте, так м'яко кажучи, непорозуміння між Єрмаком і Арахамією. Що там у них трапилося? Щось у них там натягнуті відношення між собою. Так, і, ну, люди кажуть, що війна між ними. Ну, не знаю, наскільки це війна там чи не війна, але щось у команді «Слуг народу» все-таки трапилося. Давайте подивимося, що там у них відбувається. Значить, скажімо так, війна між Єрмаком і Арахамією, що між ними відбувається? Почався процес, якийсь процес, в якому кожен відстоює себе. Кожен сам за себе, кожен відстоює себе. <clears throat> Один проти всіх. <clears throat> Один проти всіх. Тобто почався процес протистояння, скажімо так. Протистояння. Вони не сприймають один одного, відмовляються, не сприймають один одного, да? Не чують один одного. Один робить пропозицію, інший не відмовляється і так далі. Тобто процес протистояння почався. Призупинка. Знаєте, щось там пов'язано з особистим комфортом між протистояння лідерів. Да? Почалось протистояння лідерів, і все це через особисте збагачення, особистий фінансовий контроль. Я думаю, що тут увесь процес, бачите, показаний процес в Пентаклі. Тобто <clears throat> там, можливо, розпочався процес перерозподілу, да, фінансових потоків. Можливо. Що, ну, одним словом, там щось з фінансами не те. Розумієте? Щось це, так, контрольор пропонує. Пропозиції йдуть від контрольора, да? Тут щось недополучає. Жезловий король в цих потоках щось недополучив своє. Недополучив, недоотримав. Недоотримав. Щось у них, знаєте, скажімо так, протистояння у поглядах почалось. Тут, можливо, навіть, знаєте, жезловий король пропонував чимось пожертвувати, щось віддати. Ну, раз у цього короля є втрати, є фінансові втрати, фінансове незадоволення, то пропонувалось чимось пожертвувати, принести в жертву. <clears throat> Пропонував знайти вихід з ситуації. Розумієте? І тут так, один повинен відійти від якогось збагачення, від якогось фінансового потоку. Все зав'язано на коштах, я вам скажу так. Все зав'язано на коштах. Особисте задоволення, крах в особистому задоволенні, в особистих бажаннях. Бажає, що жезловий король бажає? Ну, кошти знову, бачите? Він бажає мати свою частину із якихось процесів, з якихось потоків, а вони зупинені. Ось вони призупинені. І король жезловий недополучає те, що б він хотів. Ось, да? Недополучаю я, каже. Недополучаю. І оце, бачите, один з друзів повинен піти, да? Стати отшельником. В цій команді хтось повинен стати отшельником. Пропонується комусь <clears throat> стати отшельником. Ну, швидше всього, Арахамію, мабуть, все-таки хочуть викинути, тому що незадоволені його роботою по перерозподілу якихось фінансових потоків. Ось так. Треба, щоб хтось став отшельником з них. Ну, вони, швидше всього, що розійдуться. Ну, давайте ще подивимося, що там відбувається. Що там відбувається. Їхні домовленості, були домовленості певні, тепер ці домовленості заблоковані. Тепер ці домовленості заблоковані. Зміни відбудуться дуже швидко у цій компанії. Грядуть зміни, розумієте? Тут ще я скажу так, що ті домовленості, які були, вони вже не діють. Тому треба дуже швидко змінювати ситуацію в цій компанії. Імператор, король Пентаклевий. Пам'ятаєте, хто мене дивиться, да? Король Пентаклевий не відходить від імператора. Він завжди поряд. Хто це може бути, ну, додумайте самі. От їхній тандем, він успішний. Розумієте? Взагалі-то вони хочуть змінити ситуацію у колективі. Ви знаєте, швидше всього, що якщо далі <clears throat> політичний їхній тандем розпадеться, то очельником, швидше всього, в цій кампанії буде Арахамія, його викинуть. Його викинуть дуже швидко. Ну, тут зміни, розумієте, тут дуже швидко відбудуться зміни. І оці ось імператор і жезловий король, і ви знаєте, хто такий імператор, не буду наголошувати лишній раз.
Тандем у їх успішний, і вони хочуть щось змінити у цьому колективі їхньому. Позиція імператора зараз дуже слабка, тому необхідні зміни по колесу фортуни. Необхідні зміни, і цими змінами буде займатися Пентаклевий король. Потрібен успіх. Потрібен успіх у, так би мовити, політичній корпорації імператора і жезлового короля, і пентаклевого короля. Ви бачите? Це люди об'єднані однією ідеєю, вони друзі. Не вписується Арахамія в них. Щось він там напартачив із пентаклями. Розумієте? А їм треба змінити досить швидко ситуацію у їхньому, скажімо так, королівстві, їхній політичній корпорації з домашніми цінностями. Розумієте? Ось так. Не вписується по отшельнику один, не вписується. Давайте далі подивимося, чи будуть разом, чи будуть в одній компанії, корпоративній, політичній, так би мовити, да, компанії Арахамія із командою імператора. Чи будуть вони разом в майбутньому? Так, тут буде прийнято рішення по справедливості. Ну, ні, я вам скажу все. <clears throat> Їхній союз, да, їхня сім'я зазнає катастрофічних змін. Я думаю, що ні. І вже з цим визначилися. І вже надано приказ. Да? Не знаходять вони спільної мови. Визначили, як будуть діяти, які накази будуть віддавати. Немає єдності. Ведеться гра <clears throat> для того, щоб підсилити певними ідеями, захистити те, що залежні по дьяволу. Ну, дьявол це ще, скажімо так, не досить гарна компанія. Ось так. Тобто вже визначилися. Я думаю, що надалі, в майбутньому ці люди не будуть входити в одну політичну корпорацію. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.